Російські окупанти продовжують гатити по мирним містам України. Тричі за цю ніч обстріляли Миколаїв. Ворог застосував касетні боєприпаси та «Піони». Аби навести порядок у місті, голова Миколаївської О В А Віталій Кім оголосив затяжну комендантську годину. Вона розпочне діяти від сьогодні з двадцять третьої нуль нуль і до п'ятої години ранку понеділка.
Честным людям переживать нечего, берите только с собой документы на всякий случай. Там выгулять собаку можно, недалеко около дома. Дети во дворе тоже можно, просто старайтесь находиться дома. Отнеситесь с пониманием, на выходные город будет закрыт, все находятся дома, закупитесь едой, водой. Мы работаем и по коллаборантам в том числе. Районы будут на отработке. Вежливо прошу относиться к правоохранителям с пониманием, то, что это нужно для общего дела. Сотрудничайте, давайте полезную информацию, ведите себя вежливо. Разом до перемоги.
Гаряче було і у Харкові. Ворог здійснив масовий обстріл житлового сектору. Прильоти зафіксовані в Індустріальному, Шевченківському та Салтівському районах міста.
Обстріл здійснювався попередньо з реактивної системи залпового вогню. Троє осіб отримали тілесні ушкодження. Інформації щодо загиблих немає.
Під ударом опинилися житлові будинки, магазини, заклади освіти, дитячі майданчики та ринок. У багатьох будинках повилітали шибки.
Сумасшедшие выстрелы. У меня под окно прямо прилетело сегодня. Здесь полностью все стекла, полностью. Все три окна. Зашьют. А что я буду делать? Буду искать возможность как-то застеклить, потому что зимовать так не получится.
Під вогнем опинився і Нікопольський район, що на Дніпропетровщині. Його із реактивних систем рашисти обстріляли двічі. Ракети потрапили в приватний сектор Нікополя, зруйнувавши будинки, господарчі споруди, автівки, а також газопровід. Та наші захисники дають відсіч окупантам. п'ятсот третій батальйон морпіхів провів свою спецоперацію по ліквідації русні. Як результат – мінус дев'ятнадцять орків. Також наші збройні сили на півдні хімерснули три склади боєприпасів ворога та чотири зенітно-ракетні системи. Крім того, гелікоптерною парою розбили ворожий опорний пункт на окупованій Миколаївщині. А тим часом орки в погонах роблять провокації, приписують їх Збройним силам України, як от у Донецьку, підпаливши залізничний вокзал. Такі витівки росіян захисники безкарними не залишать. А ми віримо у наші Збройні сили та перемогу України.